Чарівного часу, шановні українці! Запишу і я свій відгук про навчання в українській школі відьмака Павла Крука. Та бачу, що просто пару слів сказати ніяк не вдасться. Звати мене Лариса, і чарівну науку магії відовства та рунології я пізнаю вже по другому колу. Дуже рада з того. Враження неймовірні, змін в житті таких і не очікувала, що в реальності і не думала, що так взагалі може бути, хоча давно всього такого прагнула своєю душею. Знань так багато, що начебто проживаю зараз не одне життя. Магією вже скоро як рік займаюсь вперше. Але твердо тепер знаю, що бути відаючою – це моє призначення в житті, і буду йти цією дорогою все своє подальше життя. Бо воно в мене круто змінилося на 180 градусів. Як життя до і після. Певні події, війна круто поставили сферу мого здоров'я, бізнесу, відносин сім'ї з ніг на голову. Настільки, що, здавалося, під ногами немає землі, а над головою даху. Але я тут, магії, я відаюча, відьма, рунолог, таролог. І життя насправді дуже цікаве та радісне, що його можна самому творити так, як ти хочеш, а не так, як це каже суспільство, церква та релігія, якій я давно помахала рукою і сказала «до побачення». Я вільна людина, творець, і я можу все. Мій рід міцніє і став сильним, як ніколи. Щира подяка від усієї душі вчителю за все, що він дає. Дуже вражена його майстерністю, інтелектом, знаннями, вміннями, вмінням того, як він вміє відати простір, не просто знати, а відати. Знаннями, вміннями, яким, як на мене, немає кінця. Як він щиро прагне, якби ви знали, як він щиро прагне особистого розвитку кожного учня, дуже радіє, коли ми досягаємо нових вершин, вчить відати себе та простір навколо. Це безцінно переймати досвід у такого практика, а заодно міняти докорінно своє життя на краще та життя свого роду. Дякую. І ось скільки інструментів, як ви бачите, чого тут скільки тільки у мене немає у моєму куточку. Вам прийдеться ось писати ось стільки зошитів і ритуальних, і навчання. Я все записую, стараюсь все занотувати, щоб мені усе знати, тому що враження таке, що я пізнаю знання, ну, як мінімум за 1000 років.
Я дуже рекомендую, ви знаєте, не вагатися тим, хто хоче кардинальних змін в своєму житті на краще. Так, прийдеться багато працювати і стільки писати, списати стільки зошитів, як колись у студентстві. Ну, для мене, в принципі, таке враження, що я наче й не переставала ніколи вчитися. Вчитель дає дуже багато, дуже якісних та надважливих безцінних знань про руни, як оперувати їх енергіями, відати, не просто знати, наприклад, про стихії, свічну магію, магічні інструменти, тотеми, карти оракули, таро, ритуальну та цвинтарну магію, грошову магію та магію бізнесу, захист дому, дітей, воїнів, помини роду та воїнів, чому це надважливо робити для живих, що таке цілительство та енергетичні паразити, любовна магія, магія відносин чоловіка та жінки, магія рослин, веде учнів своїх 24/7. Вчить, як ніхто, відати досконало себе, простір, вміти його міняти, як творець, як самі ми хочемо. І щиро дякую від усієї душі. Слава Україні і смерть ворогам, і слава нашим сильним, відаючим українським родам.